Сьогодні я вам покажу ще одне унікальне місце в Україні, і це природній комплекс, пам'ятка природи, яка має назву Скелі Довбуша. Місце просто унікальне, я його рекомендую відвідати всім, хто має можливість, тому що це дійсно місце, яке вартує уваги. Навіть якщо ви знайдете в інтернеті якісь фотографії чи відосики, ви все рівно не зрозумієте, які це масштаби цього природнього творіння. Локація максимально проста, тому що ви можете знайти це в інтернеті, на Google картах. Це є село Бубнище, але у двох словах це є відрізок дороги між Івано-Франківськом і Стрийом. І у містечку Болехів, чи то селище, не знаю, у Болехові є поворот у бік з траси, і приблизно 7 кілометрів доброї дороги, потім, можливо, там 5 кілометрів така польова різна, але воно вартує того однозначно. І ми вже якраз приїхали у цей скельний комплекс. Тут є площадка, є пропускний пункт, вартість 40 гривень з людини і 70 гривень автомобілем. Рекомендую 100% їхати автомобілем, тому що від цього пропускного пункту ще досить далеко. В загальному, якщо вас двоє і автомобіль легковий, це виходить 150 гривень. Це, я думаю, що це не є великі гроші. Зараз йдемо, я вам покажу, як це все виглядає. Повірте, воно вражає. Звичайно, воно не буде так, як вживу, але я все ж таки постараюсь передати той дух, показати, як тут, навіть не можу підібрати слово, дуже-дуже, ну, місце вражаюче, і такі місця в Україні називають місцями сили. Їх є, до речі, небагато по Україні, але одне з них – це якраз оці скелі Довбуша. Йдемо поглянемо. Так виглядає вхід на територію, і тут вас зустріне, як правило, пан Василь, який може провести вам дуже гарну екскурсію. До речі, якщо ви тут ніколи не були, рекомендую взяти екскурсію, тому що це дуже цікаво. Тобто людина-екскурсовод може розказати вам різні факти, які ви просто самі не дізнаєтесь. Ну, ми вже, як кажуть, були тут, тому йдемо самі поглянемо. Перша така, знаєте, поляна, де ще не видно скель, але тут вже є, до речі, кухня, польова кухня. І, ну, ми, звичайно, йдемо спочатку обійдемо оті скелі, потім прийдемо на кухню, але йдемо все ж таки поглянемо, що тут є смачненько, щоб вже, знаєте, нагуляти апетит. Одним словом, така смачна локація. Ми спочатку йдемо, обійдемо скелі, а потім прийдемо, бо пахне бограчем. Каже жінка, що робить чебуреки, тому однозначно прийдемо щось спробувати. Маємо ось тут таку капличку. Там, до речі, є якісь музики, напевно, будуть сьогодні щось грати. Сьогодні, до речі, п'ятниця, відповідно, напевно, тут буде зараз ранок, але, напевно, ближче там до обіду тут буде більше людей і більше якихось різних атракцій. Перед входом на скелі маємо отакі кінні прогулянки, тому кому цікаво, хто любить коників, хто хоче погуляти по парку, однозначно звертайтесь до Цих людей, погляньте, що які коники гарні.
Файні, правда, гарні.
І ось тут зараз за цим містком відкриється щось просто неймовірне. Напевно, для людини, яка побачить це вперше, це буде дуже-дуже ефектне явище. Погляньте. Серед лісу <laughs> виростає ось така неймовірна краса. Тільки погляньте. У загальному, щоб ви розуміли, всі скелі утворюють такий, знаєте, скельний комплекс, і в загальному є 25 різних оцих скель. Є менші, є більші, але в загальному це 25 скель. Ну, це, напевно, такі, знаєте, найпопулярніші, які ви могли бачити будь-де в інтернеті. Якщо говоримо про скелі Довбуша, то відразу ось ця картинка точно ви її бачили. Тут в скелях є ось такі витисані кімнати, печери. І зараз, до речі, йдемо поглянемо по цих печерках. І також є сходи, де можна піднятись на гору, з якої відкривається фантастичний краєвид. Перед тим, як оглянути оці печерки, я рекомендую піти на ту задню сторону, тому що вона дуже цікава, бо це, так я розумію, що це лицева сторона, але дуже цікава оця задня сторона, тому печерки можна поки що залишити і піти поглянути з того боку, як воно все гарно виглядає. Тут проводяться різні оці змагання, тренування по скелелазанню, і навіть видно такі забиті гачки. Якщо не помиляюсь, тут навіть відбуваються якісь фестивалі. Ну, тобто тут ну, такий, знаєте, також один з центрів скалелазіння в Україні. А це ось ця якраз задня частина, її важко вмістити в об'єктив камери, але вона також неймовірно красива. Погляньте, як вона виглядає з цього заднього боку. Неймовірно. Скелі, напевно, були першочергово, можливо, там якісь тисячі років тому гладкі, але з роками, напевно, оці всі такі, не знаю, як то назвати, канавки, це все зробила вода, і тому вони стали такі дуже-дуже фактурні. Ну, вживу це просто неймовірно, я вам кажу чесно. <laughs> Бракує слів, щоб це описати. Отут між скелями є такий вузький прохід. Я не пам'ятаю точно, але мені здається, що тут така ходить поговірка, <laughs> така, що якщо ти не маєш гріхів, то ти маєш пройти цю вузьку щілину. Тому зараз я буду перевіряти свої гріхи, йду, постараюсь пройти оцю вузьку щілину. Давайте йдемо. Ну, я не знаю, чи можливо її пройти. Я думаю, що можливо, але треба там лізти. І я все ж таки, можливо, гріхів і не маю, але не хочу туди лізти, бо мені здається, що це не дуже правильне рішення. Тому все ж таки я цю Затію відміняю, вертаюсь назад. Крім скель, рекомендую звертати увагу на дерева, тому що я так розумію, що це заповідник і дерева тут, напевно, не дозволяють різати. І тому зустрічаються ось такі. Думаю, що це точно не найстарше, але воно, ну, дуже старе, такий бук, старовинний бук. І таких дерев тут є, до речі, дуже багато. Можна вернутися до тих печер, до яких ми все ж таки зараз підемо. А можна ще піти погуляти по лісі, тому що тут по лісі розкидані також ще різні скелі. Ми все ж таки йдемо, поглянемо ще на оці скелі, а потім підемо до печер. Задня сторона, про яку я розповідав, зліва є різні камені, які треба точно оглянути. І від задньої сторони можна рухатись далі ще вглиб лісу. І тут також є різні скали, які треба вам точно оглянути. Буквально у двох кроках від тих великих є ось така також висока, але така самотня скеля. І навіть хтось колись дуже давно прикріпив до неї ось такий хрест. Особисто мені, якщо чесно, незважаючи на те, що там чи я християнин, чи не християнин, в загальному мені не подобаються ось такі речі на таких скелях. Не знаю чому. На карпатських вершинах воно виглядає якось ще по-іншому, тому що карпатські вершини, вони дуже величезні, дуже багато Карпат, і якось там вони, знаєте, вливаються навіть в ту природу. А тут така, знаєте, ефектна природна пам'ятка, така величезна скеля і просто дерев'яний хрест з якоюсь заржавілою вже бляхою. На мою думку, це, ну, неправильно, якщо чесно, але таке, не мені це судити, тому маємо те, що маємо, маємо факт ось таку величезну скелю з хрестом. Ці скелі наскільки унікальне якесь явище природи, що ти просто обходиш кожен метр, він виглядає по-різному. Ти бачиш її з тієї сторони по одному, проходиш буквально пару метрів і вже з цієї сторони погляньте, як вона виглядає. Такий навіть, знаєте, прихисток від дощу, там навіть той столик поставив. І з цього боку вона виглядає ще по-іншому. Це просто неймовірно, наскільки вона цікава з кожного боку. Я навіть не здивуюся, якщо зараз обійду ще пару метрів, вона буде мати ще інший вигляд. Саме так і є, з цієї сторони вона має ще інший вигляд. Не можеш вибрати, з якої найкращий, тому що з кожної сторони вона просто якась унікальна.
Буквально 15 хвилин були на задній стороні, вже оцей передній двір заповнився людьми. Люди підходять і підходять. До речі, багато автобусів сьогодні, машин. Наша перша печера. Погляньте, яка акустика. Один, два раз. Тут треба співати. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила. Так, тут погано в мене видно, але маємо ось таку кімнатку і маємо ось такі тапчани. Виглядає на те, що тут могли або ночувати, або таке, знаєте, більш виглядає, як, можливо, якась обідня кімната, де просто, може, їли. Хоча, хто його знає, яке тут було призначення, але факт того, що це все, воно просто видовбане у стіні. Це не було місце, якась така печерка, це просто все видовбували, тому що видно ось тут оці сліди від інструментів. В загальному кожна з цих печер це просто зроблена руками, тому це просто, ну, реально вражає. Я не можу зараз уявити, як це все видовбували, але ось бачимо сліди. Йдемо поглянемо цю щілинку. Опа! Вона вже набагато ширша. І ось так вона виглядає. Така прохід між двома величезними скелями. Погляньте, як тут вгорі. І тут також збоку є такий якийсь видовбаний, навіть не знаю його призначення. Ну, туди важко залазити, але також така невеличка якась частинка видовбаної скелі. Погляньте. По всіх скелях, по всіх, безліч різних написів. Вони є якісь сучасні, просто так надряпані, а є просто такі, знаєте, вибиті. І навіть ось тут ми побачили напис, можливо, навіть якийсь австрійський ще, тому що, ну, ось так він виглядає. І цих написів просто-просто безліч. Дуже багато на якійсь такій, знаєте, не нашій мові, я не знаю. Я впевнений, що тут просто безліч ще написів, які мають по 100, по 200, можливо, і по 500 років, тому що їх, погляньте, Сила селенна. Після цієї скелі є ще одна щілина між скелями. І ось тут вже є сходи наверх. До речі, там відкриваються дуже гарні краєвиди. Зараз підемо поглянемо. Але поки я оце розповідав, побачив ще одне карбування 1884 рік. Бачите, щось теж таке. Не знаю, що то в той час була Австро-Угорщина чи що. Отакий напис. Йдемо наверх по сходинках, які також, до речі, видовбані у каменю. Погляньте, як воно виглядає. Опа. Треба бути дуже обережним, тому що дуже-дуже слизько. Тому взуття треба якесь таке, знаєте, не дуже слизьке. І погляньте ось ці сходинки, які ведуть наверх. Зараз пощастило те, що всі люди на низу, бо їх і тут дуже багато буває. А наверху нема практично нікого, тому якраз такий момент, знаєте, щоб побути тут одному. Опа, але повторюю, що треба бути дуже-дуже обережним. Є такі троси, за які треба триматись, тобто не підходити на якісь такі краї, тому що це небезпечно. Фатальних випадків, думаю, що тут також вже було дуже багато, тому третій раз повторюю, будьте дуже обережні. Є місця, де більш пологіше, є місця, де дуже стрімко. Але ми все ж таки піднімаємось вверх. Найвища точка, куди можна піднятися без спорядження, то ось там, де ось ці два дерева. Зараз ми туди піднімемось, але вже з цієї висоти відкривається просто неймовірний вид. В той бік, само собою, але погляньте в цю сторону. Яка краса! Ще трішки ось там найвища точка, про яку я говорив, але ми туди не будемо йти, тому що чим раз стає тут більше людей. Гляньте, скільки вже є людей. І все, що можна побачити, можна побачити із цієї висоти. Ось ця краса. Спускаємось дуже акуратно вниз. Опа, тримаючись за ось ці канати. Опа! Такий собі екстрім. Опа. В загальному взагалі нереально, напевно, кожен закуток побачити, тому що кожен крок він якийсь інший, знаєте, ти ніби йдеш отією стежиною уверх, а вже ось тут збоку вже є щось також цікаве, якісь різні камені, різні виступи. І тобто їх дуже-дуже багато. Ось там за ось цим тросом можна зійти Нижче. І ось там також якісь є скельні утворення. Тобто їх тут безліч. Для того, щоб це все оглянути, напевно, треба потратити тут <laughs> цілий день. Але ну, така, знаєте, найвища, найцікавіша локація, то все ж таки ось ця, де ось цей канат веде до верху. А в загальному найвища частина це ось там, але туди можна дістатись тільки маючи якесь спорядження, бути професіоналом. Тому що попереднього разу, коли я тут був, тут якраз були багато альпіністів, вони були ось там наверху. Ми сходимо вниз, ще трішки, напевно, погуляємо, послухаємо музик, тому що там почала грати музика жива. Йдемо щось поїмо, бо вже голодні, а там казали, що є чебуреки по 100 гривень і бограш по 100 гривень. Вони так запахли, що аж захотілось того. Що я можу сказати на завершення? Місце, яке треба побачити, і таких місць в Україні є просто безліч. І я просто закликаю вас відкривати для себе ці місця. І головний посил – це до старших людей, тому що молодші вже якось живуть по-іншому, вони більше мандрують, а старші люди, не знаю, напевно, були народжені в тому часі, коли таке як подорожі і туризм взагалі було щось таке з роду фантастики. І повірте, ніколи не пізно відкривати для себе щось нове. Навіть якщо вам 50 років, навіть якщо вам 60 років, мандруйте. Це ніколи не пізно. Відкривайте щось поблизу, а потім розширюйте свої горизонти, вивчайте свою область, можливо, потім вивчайте іншу область, потім Україну, тому що це треба бачити і не сидіть вдома, їдьте будь-куди. І одне з цих місць – це якраз ось це. Якщо ви, наприклад, живете в Івано-Франківській області, це дуже цікава локація, яку варто відвідати. Таких в Івано-Франківській області ще є дуже різних, дуже багато. Відповідно, при кожній можливості буду старатись вам це показувати, коли буде час, коли буде можливість. Всім дякую, хто дивився це відео. Маєте бажання, поставте вподобайку, маєте бажання, поширте це, щоб про це місце дізналось набагато більше людей. Зараз всім па-па, бувайте здорові, ми йдемо ще оглядати і їсти щось смачненьке.
А ми можемо до рані співати, давайте зразу останній.
Гай зелененький, ой, попід, гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Ой, попід, гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, то гаряче, мов жар.
Любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останній раз прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині,
тільки вітер на соснині
пісню загравав.